Добрий день! З вами знову я, Наталка. І у мене до вас запитання. А ви чули коли-небудь ось таке висловлювання? Слухаймо, як лисиця журавля годувала. Напевно, чули. А що ж це може означати? А означає це дружбу. Але дружбу, де обидва егоїсти. Ось так. І лисиця, і журавель. А звідки ж виникло ось таке висловлювання, дійсно? А це із казочки, яка має назву «Лисиця і журавель». Запросила лисиця журавля в гості та й намазала кашу, розмазала по тарілці. Сама сидить та й їсть. А журавель не може взяти, тому що клюв у нього. Наступного разу запросив журавель лисичку до себе у гості та й кашу куди поклав? У горнятко. І там горличко вузеньке, сам собі потихеньку їсть, а лисичка не може облизнути ніяк, не достане кашу. Ось так. Кожен подумав лише про себе. Ось так. Знаймо, запам'ятовуємо і використовуємо, як лисиця журавля годувала. І знову ж таки порада. Дбаймо не лише про себе, а й про того, хто з вами поруч. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково.